Доброго вечора. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У воєнкоматі закликають кременчужан не панікувати. Правоохоронці розповіли про стан злочинності у Кременчуці і чи припинить приватна телекомпанія «Візит» транслювання російських каналів. Про це та інше далі у випуску розпочинаємо. Не панікувати закликають кременчужан у міському воєнкоматі у зв'язку з оголошеною вчора в Україні частковою мобілізацією. Наразі планується призвати двадцять тисяч людей у Збройні сили, ще двадцять тисяч у Національну гвардію. За словами Олександра Турчинова, ставку при частковій мобілізації буде зроблено в першу чергу на добровольців, а також на військових спеціалістів, які вже проходили службу в армії. А юнаків, яким виповнилося вісімнадцять років, мобілізація не стосується. Сьогодні наші журналісти зустрілися з військовим комісаром Кременчуцького об'єднаного міського військового комісаріату Романом Сушко, аби дізнатися, як мобілізація проходить у Кременчуці. Далі пряма мова без коментарів.
На сьогоднішній день нам визначається завдання тільки тих е, військовозобов'язаних, які нам потрібно, які згідно ря- нарядів військ- обласного військового комісаріату ми будемо призивати тільки тих спеціалістів, які потрібно для даної військової частини, яку ми будемо комплектувати. Ми викликаємо військовозобов'язаних згідно нарядів військового комісаріату. Потрібні нам е, наводчики, механіки, водії, повістки носять е, посильні. Відправляємо кожен день. Як у нас записалось на сьогоднішній день в партії добровольці п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять сім чоловік. Понятно, що там, ну, якщо з них там хтось буде нам е, нужен, то ми їх викликаємо повістками. Потім, е, коли вже, якщо нам дадуть команду поставити до військової частини дану, дану категорію, то ми цих військовозобов'язаних, вони повинні в течение двох-трьох годин прибути в військовий комісаріат для відправки вже непосередньо у військову частину. Так що не потрібно панікувати, ажіотаж, е, який создавати, буде визвана тільки та кількість людей, яка потрібна для е, укомплектування військових частин е, при мобілізації.
В Кременчуцькому міському відділі міліції відновили прес-конференції для журналістів. Сьогодні із представниками ЗМІ спілкувався виконуючий обов'язки головного правоохоронця Кременчука Денис Захарченко. На прес-конференції побувала і Тетяна Андрієва.
Як повідомив виконуючий обов'язки начальника Кременчуцької міліції Денис Захарченко, нещодавно в ході спільних дій правоохоронці Кременчука та Кременчуцького району затримали двох чоловіків двадцяти восьми та сорока двох років, які протягом тривалого часу займались крадіжками і пограбуваннями.
Группа состоит из двух кременчужан, ну, возможно, там будет э, Ну, давайте, э, пока двое человек э, там э, на- находятся, которые совершали разные кражи на территории нашего города и Кременчугского района. Сейчас они э, проверяются на причастность к преступлениям, возможно, в соверш- в соседних районах. э, Поэтому, когда уже будет более-менее задокументировано все нормально, я, ну, мы вам дадим более обширно.
Молодики крали не лише особисте майно громадян, а й товари із магазинів. За словами правоохоронців, затримані вже мали проблеми із законом, але це їх не зупиняло. Протягом трьох днів вони пограбували два магазини продовольчих товарів у селах Кам'яні Потоки і Максимівка Кременчуцького району.
Ну, работали десятого ноль третьего в понедельник. В семь часов вечера, где-то от семи там, до десяти минут восьмого. А, Зашли два человека, или, ну, два парня. Закрыли, один закрыл дверь за собой, а второй спросил, где касса. Ну, я отошла, в общем, и он сам открыл кассу, это, забрали деньги.
Погрози в вашу сторону щось було чи ні?
Когда уходил, сказал: если пикнешь кому-то, я тебя убью, приду и убью.
За попередніми підрахунками, чоловікам вдалося розжитися в магазині на дві тисячі гривень, а через день злодії пограбували магазин на п'ятсот гривень та забрали ді ві ді-програвач. Під час проведення слідчих дій було встановлено, затримані причетні ще до чотирнадцяти правопорушень, серед яких квартирні крадіжки, пограбування магазинів, крадіжки із автомобілів. Награбоване здавали до ломбарду, а отримані кошти ділили між собою. За скоєне чоловікам загрожує позбавлення волі від восьми до тринадцяти років з конфіскацією майна. Також в ході прес-конференції Денис Захарченко повідомив, резонансне вбивство судді Лоботенка досі не розкрито, зазначивши, розкриття цього злочину – справа честі правоохоронців. Версій вбивств багато, всі різні і всі відпрацьовуються. Через засоби масової інформації очільник міліції закликав кременчужан роззброюватися. четвертого березня, коли стартував місячник добровільної здачі зброї, лише четверо кременчужан принесли до міліції свій арсенал. Те, що громадяни не поспішають роззброюватися, Денис Захарченко пояснює складною політичною ситуацією в країні. За його словами, Кременчук – достатньо озброєне місто. Кременчужани мають на руках чотири з половиною тисячі одиниць мисливської зброї, вісімсот газових пістолетів, триста шістдесят одиниць нарізної зброї та близько тисячі спецзасобів для відстрілу гумовими кулями.
Днями в Кременчуці на площі Незалежності відбувся черговий мітинг, присвячений загостреній політичній ситуації, що склалася в Криму. Окрім того, на народному вічі бюджетники планували обговорити питання стосовно Автозаводської та Крюківської районних рад. Нагадаємо, майданівці винесли на обговорення громади питання про скорочення райрад в Кременчуці. Та організатори мітингу не надали слово охочим кременчужанам висловити свою думку ані на тему районних рад, ані про нинішні події, які відбуваються в країні.
Розпочався мітинг доволі мирно. Активісти обговорили події, що відбуваються в Криму, закликали людей об'єднатися і стати на захист вітчизни.
Після виступів Володимира Пилипенка та отця Володимира активіст Леонід Харченко запропонував обговорити скорочення бюджетних районних рад в ефірі місцевого телеканалу. Висловитись стосовно цієї теми хотіла Наталя Чернявська, керуюча справами Крюківського райвиконкому, але залишилася непочутою. Організатори Кременчуцького майдану, не питаючи інших мітингувальників, вирішили завершити мітинг.
Я дякую всім, хто прийняв сьогодні участь у даному мітингу. Дякую, до побачення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
А чого ви не дали виступити? Чого ви не дали виступити пенсіонерам? Чого ви не дали слова людям, простим людям? Що це таке? Я не знаю.
Де ж свобода слова? Де свобода слова, що нам не дають виступити?
Я решил, что ты тут самый главный. Да, народ тут главный. А чего вы боитесь? Народ никто. Покажи, кто ты. Один вопрос, стоп. Один вопрос. Чего вы боитесь диалог? У нас монолог или диалог? Один вопрос. А что вы тогда ответьте на вопрос. У нас монолог или диалог? Что у нас?
Я от ветеранів прийшла з ветеранів. Хіба це можна? Я не знаю. Ай-яй-яй.
Я считаю, что каждый человек имеет право сказать свою точку зрения. Почему меня удивляет ситуация, почему всем, кто хочет выступить, не дают, не дают права выступить?
Не надо, не надо, не надо.
Что вы делаете? Это еще, это еще раз показывает.
Не хотите слушать правду?
Да, да, да. Ваша правда дома сиділа.
Нет, моя правда, я выросла здесь, я родилась здесь, в Кременчуге, и это моя правда, это моя правда. Правда, я не хочу войну, я не хочу войны, но я не хочу рушить старые.
Вы же не дали сказать.
Никакого сепаратизма.
Ну, если бы спокойно давали людям разговаривать, ничего бы не было, абсолютно ничего бы не было. Вот, подождите, Гена, сколько ты меня знаешь? Я провокатор? Скажи, я бюджетник? Я сюда чего хожу? Я хожу каждую неделю.
Ви розумієте, що вони вам якраз не дали сказати?
Нет, нет, не надо врать, не, не, нет. Мне не дал сказать Харченко, не они.
Окрім того, представникам правого сектору також не надали слово, а сказати їм було що.
Я дважды подошел к Леониду Харченко, попросил слова. Э, Первый раз он мне это объяснил тем, что, мол, у них была договоренность, что будет выступать только Пилипенко, а после него выйдет тетя рассказывать стишок, и все, больше никто не выступает. Когда я увидел, что выступают после этого другие люди, я подошел к нему второй раз и э, спросил, говорю, ну мы же тоже, в принципе, люди не последние, которые участвовали активно в движении Майдана, почему нам не дают слова? Он мне сказал, что для этого есть у вас э, телевизионные каналы, выступайте перед ними.
Також майданівці хотіли почути від Леоніда Харченка про звіт коштів, які кременчужани жертвували на потреби представникам правого сектору.
Леня Харченко должен был дать в воскресенье именно тот отчет тех денег, которые были, передавали люди именно бойцам Майдана на их личную защиту, на обмундирование, на бронежилеты, на еду, на сигареты. На данный момент он этого отчета дать не может. Говорит только на офисе, только наедине могу дать отчет. Он не хочет давать перед прессой привселюдно эти отчеты. Мое мнение, э, деньги ушли налево или, или потратились не по нуждам. То есть не на бойцов Майдана, они шли там непонятно на привозку и увозку туристов. А реально нам надо были мали- молодые пацаны, которые станут в наш ряд, которые будут э, от Кременчуга стоять и защищать на баррикадах. Э, Их не было, их не возили.
Звіт висить на вікні в штабі Майдану, і звіт знаходиться на сайті В О Майдан Кременчук. Всі бажаючі, хто бажає, можуть познайомитися.
Все-таки громадянам вдалося висловити свою думку через об'єктив нашої камери.
Считаю, что ни в коем случае нельзя обрывать нити связи общественностью, значит, э, через райисполком и горисполком, потому что если их не будет связи, горисполком загнется, каждый побежит в этот горисполком и скажет, что мне надо то, мне надо то.
Если расформирование советов, должна быть определенная альтернатива. Также для, как для работников, так же и людей, которые обращаются регулярно, каждый день на протяжении э, рабочего времени в районную раду.
И плюс те люди, которые ежедневно обращаются в исполком, они пойдут со своими обращениями, со своими проблемами ежедневными, пойдут в горисполком. В горисполкоме штат не увеличивается. И кто будет заниматься этим, этой массой проблем, всех этих решением этих вопросов, неизвестно.
Наприклад, Крюківський район на правобережжі. І ми зараз заявимо, що там не буде ні депутатів, не буде ні виконкому, то, ви вибачте, люди взагалі буде таке враження, що вони залишились сам на сам з цими проблемами.
Недільний мітинг кременчужани обговорюватимуть ще довго, адже допомогти країні зберегти мир дуже важко, коли порозуміння не вистачає навіть серед громади нашого міста.
У мене навіть слів немає, що на порозі отакого, як, як би мовити, ну, загрозу, загрозою війни, вже тут уже шаг остався до того, і не знаємо, що завтра буде, і що сьогодні навіть буде. І виясняти отношення, я, я взагалі не знаю, як це.
Я вважаю, що сьогодні основним є збереження цілісності української нашої держави. І дуже шкода, що сьогодні всі розтворилися.
Вчора кременчуцьку телекомпанію «Візит» пікетували члени правого сектору та їхні прибічники. До пікету приєдналися і студенти. Мітингарі вимагали від власника «Візиту» Олександра Мельника припинити у кабельній мережі трансляцію російських телеканалів. З подробицями Дмитро Демиденко.
Нагадаємо, що зважаючи на звернення Ради національної безпеки та оборони України від шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення закликала провайдерів програмної послуги тимчасово утриматися від ретрансляції у своїх мережах передач телеканалів «Вєсті», «Росія двадцять чотири», О Р Т, Р Т Р «Планета» до приведення їхніх програм у відповідність до вимог українського законодавства. І майже п'ятдесят відсотків провайдерів по всій Україні відключили мовлення цих російських каналів. Кременчуцька телекомпанія «Візит» на заклик Нацради не відреагувала.
Хотели бы еще раз вам напомнить о том, что Национальный комитет по телевидению и радиовещанию донес до владельцев телеканалов э, просьбу или как бы информативный приказ, чтобы убрали из эфиров русские каналы, которые льют и грязь на нас как бы и пытаются, пытаются как-то как-то повлиять, воздействовать на сознание мирных э, наших граждан Украины.
Ну, во-первых, э, мы не являемся владельцем этих те- телеканалов. Владельцами телеканалов являются российские компании. Это раз. Второе. Э, Значит, э, в Украине существуют договорные отношения между дистрибьюторами этих каналов. И эти каналы по решению Национального совета по вопросам телевидения и радиовещания э, находятся адаптируемые под украинского потребителя. Что такое адаптация? Это ограничение российской рекламы и размещение украинской рекламы, что приносит в бюджет Украины, ну, скажем так, миллиардные доходы.
Втрачати надприбутки власники телеканалів, а з ними й Олександр Мельник, не хочуть. Тому, зважаючи на відсутність чіткого наказу від Нацради, «Візит» і надалі ретранслюватиме російські телеканали.
Нет. Да.
Это значит, что «Визит» будет продолжать транслировать?
Пока будет. Пока будет, пока будет, пока не будет соответственного решения соответствующих органов.
Пікетувальники такі дії власника «Візита» засудили і пообіцяли продовжити протестні акції.
Звичайно, це він, він не правий. Навіщо нам дивитися російські канали, якщо вони, вони не дивляться наші канали? Вони поливають нас брудом, нам це не подобається. Тому ми прийшли вимкнути ці канали, попрохати.
На мою думку, він зовсім не правий. Він цим кроком він тільки показує нам, що він підтримує позицію Путіна, тому як він поступив з Україною, тим, що заграбастав Крим і наступає на Україну. Вони поливають нас брудом, я повторюся, вони закривають всі наші канали, закривають всі наші сайти. Чому ми повинні дивитися їх? Навіть якщо ми не повіримо в те, що вони кажуть, навіщо просто їх підтримувати? Зовсім заборонити, закрити, і ми не хочемо ні чути, ні бачити все, що зв'язане з Росією.
В Росії показують інформацію, ну, і інформацію перевертають. І людей, можна сказати, зомбують.
Я
Мои знакомые и знакомые знакомых, они не хотят смотреть российские каналы. И мы хотим сказать Визиту, что мы в Кременчуге не хотим смотреть российское телевидение. Мы не хотим видеть э, российских певцов, которые за войну в Украине.
Російські канали, вони настраюють українців проти українців. Мені кажеться, що вони добиваються розколу України, хочуть привласнити деякі території, а також поливають Україну брудом.
Натомість, як стало відомо, інший кременчуцький провайдер Т Р К «Чумгак» вибірково припинив ретрансляцію російських каналів у власній кабельній мережі. А отже, таким чином, власник та колектив телекомпанії висловили свою громадянську позицію. Представники правого сектору пообіцяли визначитися з подальшою стратегією та не припиняти протестні акції.
І у продовження теми. Станом на чотирнадцяте березня передачі російських телеканалів О Р Т, Р Т Р «Планета», Н Т В «Мір», Росія двадцять чотири через поширення ними неправдивої інформації про ситуацію в Україні вимкнули триста сорок сім провайдерів, повідомила прес-служба Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. У той же час Нацрада попередила провайдерів програмної послуги, які продовжують ретранслювати ці російські телеканали, про відповідальність за порушення вимог чинного законодавства України. У Кременчуці ж законослухняним виявилося лише керівництво телерадіокомпанії «Чумгак», а телекомпанія «Візит» на чолі з Олександром Мельником продовжує транслювати заборонені канали.
Нагадаємо, що Національна рада попередила про відповідальність провайдерів, які продовжують ретранслювати заборонені російські канали. У документі, зокрема, йдеться. Відповідно до частини дванадцятої статті тридцять дев'ятої Закону України про телебачення і радіомовлення, у разі порушення провайдером вимог законодавства Національна рада застосовує до нього визначені цим законом санкції. Також звертаємо увагу, що у разі розповсюдження провайдерами програмної послуги програм, зміст яких загрожує національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України, пропагує війну, насильство, жорстокість, розпалює міжетнічну, расову, релігійну ворожнечу, посягає на права і свободи людини, правоохоронні органи в межах своїх повноважень здійснюватимуть заходи впливу. Свою позицію стосовно ігнорування керівником телекомпанії «Візит» Олександром Мельником вимог Нацради з питань телебачення і радіомовлення висловив і координатор організації «Правий сектор» Полтавської області Іван Балацький.
Мы получили дополнительную информацию о том, что господину Мельнику достаточно документов спустили сверху для того, чтобы закрыть российские каналы. Мы его призываем, так как делали и вчера, выключить российские каналы и не проводить в Кременчуге пророссийскую политику.
Зелена толока відбудеться цього року десятого та одинадцятого квітня. Про це повідомив заступник міського голови Віталій Малецький. Нагадаю, щорічна екологічна акція традиційно проходить в рамках загальноміського двомісячника чистоти та благоустрою. Цьогоріч в перший день акції прибиратимуть парк воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному, а наступного – набережну Дніпра від приміщення колишнього річкового вокзалу і аж до хлібзаводу, а також парк Придніпровський.
До кінця березня загальноосвітні навчальні заклади та кременчуцькі виші мають визначитися стосовно кількісного складу учасників зеленої толоки. Окрім рукавичок і мішків для сміття, учнівську студентську молодь частково забезпечать знаряддями праці. Організатори акції обіцяють морально підтримати трудовий десант смачною польовою кашею. І про погоду. Завтра, дев'ятнадцятого березня, у Кременчуці хмарно з проясненнями. Можливий дощ вночі та вранці з мокрим снігом, пориви вітру. Вночі близько нуля, вдень до семи тепла. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Якими будуть події середи, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!